Мене дуже харить, не подобається, що в суспільстві є такий стереотип, що сильні незалежні жінки цим не займаються. Мол, я сильна, незалежна, я це робити не буду. А що ти будеш робити у вільний час? Мені цікаво. Тобто я сильна, не... А в чому сила? В чому сила? Ти просто це не робиш. Ти прикладаєш нуль цілих нуль десятих зусиль. Ти нічого не робиш. В чому сила? Я якось бачила ролик в інтернеті, там жіночка дьоргала три пісюріка одночасно. От це було сильно. Це сила волі, це сила духу, це неабияка фізична підготовка. Ви розумієте, що це не з першого разу в неї получилося? Вона репетірувала, вона готувалася, розумієте? Який рівень внутрішньої відвертості треба мати, щоб дозволити це зняти на відео і другим показувати? От це сильно, розумієте? І дивіться, я не вірю, що сильні незалежні цим не займаються. Мені здається, це міф, який придумали сильні незалежні, щоб їх такими рахували. Але я не вірю. Не вірю я, що, наприклад, наприклад, пані Ірина Фаріон ні раз, ні раз не схилила білі кудрі, так би мовити. Давайте будемо чесні, я думаю, наоборот. Наоборот, вона в цьому ділі спец. Зато вона і така самовпевнена, це завжди плюс один до самооцінки. Але ми з вами про це ніколи не дізнаємося. Знаєте чого? Тому що орлиці не сповідаються перед гієнами. І це прекрасно, нам і не треба це знати. Я б не хотіла бачити це відео. Най буде таємницею це. Най буде. Але міф про це розпускати в людях теж не треба. Це, це не окей.